Середовище Scratch у дечому нагадує сферу кіно. І там, і там є персонажі, які діють згідно зі сценаріями. А ще в кіно є оператори та операторки. Це люди, які безпосередньо знімають усі події на камеру. І в середовищі Scratch теж є оператори, окрема група команд. Що це за команди та як ними користуватися, дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, що таке оператори в Scratch. Це група команд для обчислень і порівнянь різних значень у програмних проєктах. Перейдімо в середовище програмування Scratch. Розгляньмо детальніше групу команд «Оператори». Блоки цієї групи позначено зеленим кольором. Ці чотири блоки використовують для відповідних арифметичних операцій – додавання, віднімання, множення, ділення. А ці три блоки для порівняння чисел та виразів із використанням знаків більше, менше, дорівнює. Також є блок, щоб генерувати випадкове число в певному діапазоні. Таке число ще називають рандомним. Наприклад, натискаємо на цей блок кілька разів. Як бачиш, щоразу генерується випадкове число в заданому діапазоні від одного до десяти. А як можна використати ці блоки під час створення проєктів у Scratch, дізнаєшся за мить. За допомогою блоків із груп команд «Оператори» і «Датчики» можна створювати умови. Умова – це вираз, який може бути або істинним, або хибним. Умови можуть бути простими, які складаються з одного оператора або датчика, та складеними, які утворено з кількох простих умов. У середовищі Scratch для простої умови можна скористатися операторами більше, менше, дорівнює, а також датчиками, як от торкається вказівника, торкається кольору. А щоби з кількох простих умов утворити складену умову, використовують оператори і, або, не. Потренуймося створювати умови в середовищі Scratch. Вибираємо групу команд «Оператори». На поле для складання сценаріїв перетягуємо блок зі знаком більше, у якому вводимо такі значення п'ятнадцять і сім. Натискаємо на блок і з'являється значення True. Воно вказує на те, що цей вираз є істинним, правдивим, бо п'ятнадцять і справді більше за сім. Додаємо ще один блок зі знаком менше. Вводимо ці ж значення і отримуємо false. Це означає, що цей вираз є хибним, неправдивим, адже п'ятнадцять не є меншим за сім.
Крім операторів, під час створення умови можна використовувати блоки із групи датчики. Наприклад, блок торкається вказівника. Натискаємо на нього та отримуємо значення false, тому що спрайт не торкається курсора. А тепер замість вказівника вибираємо межу та перетягуємо спрайта на межу сцени. Як ти думаєш, яке значення ми отримаємо в такому випадку – True чи False? І отримуємо значення True. Спрайт і справді торкається межі сцени, а тому вираз є істинним. Проаналізуємо такий скрипт. Після запуску програми на сцені має з'явитися блок, у який потрібно ввести з клавіатури якесь число. Після нього є блок «Якщо», який є повним розгалуженням. Тут перевіряється проста умова з одним знаком порівняння, чи відповідь більша за тридцять п'ять. Тобто, якщо ввести значення більше за це число, то умова буде істинна. І спрайт має це підтвердити, виконавши команду «говорити true». А якщо ввести менше значення, спрайт має сказати false, бо така умова хибна. Виконаймо цю програму. Натискаємо на зелений прапорець. У полі вводимо число, наприклад, сто. Натискаємо Enter, і спрайт говорить true. Умова справджується, бо сто більше за тридцять п'ять. Запускаємо програму ще раз, але вводимо значення тридцять п'ять. Як ти думаєш, що спрайт скаже на це? True чи false? Отримуємо false, бо в умові вказано, що відповідь має бути строго більшою за тридцять п'ять. А якщо тобі потрібно пригадати знаки порівняння, то переглянь інше наше відео. Запам'ятай, оператори в Scratch – це група команд для обчислення порівнянь різних значень у програмних проєктах. Умова – це вираз, який може бути або істинним, або хибним. Умови поділяються на прості і складені. Простими є умови, які складаються з одного оператора або датчика, а складені утворено з кількох простих умов за допомогою операторів «і» або «не». Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!